Сьогодні відбулися дуже важливі переговори на виставці IDEX. Ми підписали, українські підприємства, виробники підписали декілька важливих контрактів на десятки мільйонів доларів, які допоможуть нам залучити валюту в країну і в той же час знайдуть необхідні ресурси для того, щоб ми підвищили можливості української армії, прискорили проведення модернізації і залучили найкращі виробники для забезпечення нашої оборонної стратегії. В той же час сьогодні були підписані з кронпринцем, лідером е, держави е, Об'єднані Арабські Емірати е, і міністром закордонних справ е, важливий документ щодо е, співпраці в галузі військово-технічній. Це набагато полегшить і унормує е, нашу співпрацю в військово-технічній галузі з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ви знаєте, що перша продукція, яка була, це і кугуари, це і спартани, це і інші броньовані автомобілі, е, надійшли з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони склали дуже потужно, е, підсилили наші десантні і штурмові підрозділи. Ми сьогодні значно розширили номенклатуру нашої співпраці. Ми уклали і визначили терміни постачання для українських збройних сил е, найнеобхіднішого оборонного е, засобів. І я впевнений в тому, що сьогоднішній візит був надзвичайно успішним. Досягнута домовленість про те, що Україну відвідує найближчим часом міністр закордонних справ. Ми обговорювали і питання фінансової допомоги з боку Об'єднаних Арабських Еміратів, і питання створення е, інвестиційного фонду, який би е, полегшував е, інвестиції з боку Об'єднаних Арабських Еміратів бізнесу їх в Україну. Ми говорили і домовилися по співпраці в банківській сфері. Тобто я вважаю, що з урахуванням терміну візиту, а він буде тривати менше доби, е, ми зробили дуже і дуже багато. Склад моєї делегації мав зустрічі, переговори із нашими американськими партнерами, французькими партнерами, е, з турецькими партнерами. Ми готуємося до візиту президента Ердогана в Київ, який має відбутися двадцятого березня. Ми провели переговори з виробниками Об'єднаних Арабських Еміратів, країн Близького Сходу. Проведені дуже ефективні переговори з нашими британськими партнерами. Я думаю, що графік був, по-перше, запланований, по-друге, дуже ефективним.